А як давно ти вивчаєш англійську?
Та з класу з сьомого чи восьмого.
З початкової школи, а це вже, ну, років, я думаю, 8 так точно.
З восьмого класу.
Як давно ви готуєтесь до здачі іспиту НМТ?
До здачі з іспиту НМТ я готуюся з вересня місяця.
Що було найважчим у підготовці до іспиту НМТ?
Найважче було вчити граматику.
Мабуть, вивчати слова.
Ну, теж слова і правила.
Щоб було вивчити досить багату кількість слів, а також вивчити правила, щоб вони прямо так, ну, засіли в голові.
Яку пораду ви дали б майбутнім випускникам?
Готуватися завчасно, побільше практики і слова обов'язково.
Вчіть слова.
Я б дала пораду не забивати на НМТ і не думати, що в тебе дуже-дуже багато часу, і готуватися вчасно.